Привіт, гусак. Hello, hello. Твого брата гусака. Того, що біля бювета ми регулярно часто бачимо. До тебе заглядаємо рідше. То, щоб ти не переживав з цього приводу, бач, до тебе теж зайшли, вирішили тебе показати. До речі, не знаю, чому на Google картах той гусак, що біля бювету, називається Гуска. <laughs> Теж не знаю чому. Ах, яка краса. Особливо, якщо проти сонечка. Сонечко вже доволі високо. Складається враження, що вже от-от буде літо. Не те, що весна, а літо. Але холодно, сьогодні ще холодно. Сьогодні температура ще від'ємна. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну, а ті всі вілли, що ми бачили кілька серій тому на фотографіях. Бачите, вживу можете побачити, оцінити, наскільки вони схожі на оригінали. Чи оригінали схожі на них. Чути дзвони в церкві. Шайба. Сані, Міротель. Новий торговий центр. Костел. А ми так не напряму підемо. <laughs> Трошки звернемо ліворуч. Такий невеликий гак зробимо, бо ми вже і праворуч ходили, і дуже праворуч. О, точніше, не треба казати наліво, я вже знаю. Ну, точніше, не треба казати направо. Ми ходимо або наліво, або ліве плече вперед. <laughs> Так, зараз підемо наліво. А потім підемо ліве плече вперед. Вантажівка зі сміттям, якби то, ага. Сюди підемо, щоб розминутися. Та, Іван Павло II, вантажівочка для вивозу сміття. Бутік готель Рафаель. Там зупинявся блогер дня. Хе-хе. До речі, хто не підписався, раджу підписатися. Такий цікавий, хороший канал про подорожі. В тому числі з'являються відео з Трускавця. Далі будова. Будова, яка зараз не ведеться.
І на горбочку видно вілли, готелі. Ліворуч, бачите, звідси можна зайти в торгові галереї. Що наліво, але ми наліво не підемо, ми підемо ліве плече вперед. І вже в напрямку до бювету. Рушимо. Гарно, гарно, коли дзвони дзвонять. Коли такий ранок, коли так все це все прокидається. Ай, базар. Екскурсії вже почали продавати. А пройдемо кілька кроків вище. Підемо до бювету.
Львівська майстерня мила. Майстри виготовляє косметику ручної роботи, казковий світ ароматів і кольорів. Скраби, олійки, масочки, шампуні, креми, бальзами. Ціни від 35 гривень. У нас ви точно знайдете те, що вам треба для тіла і душі. Львівська майстерня мила. Любов з першого дотику. Кожний клієнт отримує гарантований подарунок до покупки. Ніжне мило ручної роботи для вмивання обличчя.
Найсмачніше місце в центрі Трускавця – ресторан «На горизонті». Смачна кухня, великий вибір страв на мангалі, піца на бровах, страви з оленини, страви з кабана та величезний вибір смачнезних та оригінальних наливок. Ви будете приємно вражені.
Ранок.
Обов'язково захочеться повернутись. У нас жива музика, а для наймолодших відвідувачів є дитяча кімната.
Ще встигаємо на бювет. Пішли.
Ресторан «На горизонті» в самому серці Трускавця, вулиця Суховоля, 23А.
Та. Менше ніж 100 днів і буде літо. Бачите, помінявся ландшафт ресторанів. Десь щось нове будують, десь демонтують. Ну, так завжди було. Так завжди було і всюди, ви будь-яке місто подивіться, що було 5-10 років тому, подивіться, що зараз. Завжди в місті є зміни. Тому нічого поганого в тому нема. Щось закривається, щось відкривається. Магазини ще зачинені, ну та, це ще рання година, ще рано відкривати магазини.
А й верхньою стежкою підемо до бювету. Низом часто ходили. Пройдемо верхню повз парк кафе. А, звідти гарно сонечко виглядає. Я люблю ранок в Трускавці. Трускавці будь-яка пора дня року. Прекрасна. Насправді. Парк готель. Не парк готель, а парк. <laughs> Парк торговий центр. Парк готель ми прийшли. Тут є один парк, знаєте. Один парк є в парку. Один парк буде тут і ще один парк є при вході в парк. Три парки є. Популярна назва у Трускавці. О, ще є можливість пройти по сніжку. Навіть послухати, як він рипить, чуєте? То кашляю не я, я по снігу риплю. Гарно. Весна. Кришталевий палац. А і ми на бюветі. О, гусак. Зараз ми цьому гусаку передамо привіт від того гусака. Ми ж починаємо, пам'ятаєте, що ми пішли з гусака. Що гусак, я не знаю, що тебе називають гуска. Тобі привіт від того гусака іншого, що біля міської ради стоїть. Гусаку курортнику від гусака чиновника.